Протягом двадцяти чотирьох років Анатолій Мельничук працював головним лікарем другої міської лікарні. На усі слова шани, вдячності та підтримки на свою адресу ювіляр говорить, що без роботи усього колективу таких професійних успіхів він навряд чи досяг би.
І ми працювали плідно, працювали дружньо, а саме головне, ми створювали цей колектив і цю лікарню. Я не буду говорити досить поширено, але скажу, що всі корпуса, які будувалися, без участі колективу, без її величезної допомоги колективу, ми б їх не освоїли. Я дійсно працював сумлінно на всіх етапах. Так мене навчили мої вчителі і мої батьки.
Медичну практику ювіляр не залишає і досі, очолюючи одне з відділень лікарні. Для своїх колег він учитель, який завжди дасть професійну пораду та батьківську настанову.
Золоті руки як хірург, як організатор чудовий, і як старший товариш-викладач, як вчитель також дуже поважна людина. Тобто передає досвід молоді і як хірургічний, так і життєвий. Він вчить відношення до людей, як до, до наших пацієнтів, як до своїх родичів, як до своїх близьких людей. Це саме головне.
За плечима Анатолія Мельничука понад півстоліття медичної діяльності та понад десять тисяч проведених операцій. Керівники області та міста називають ювіляра одним з тих, ким має пишатися не лише Житомирщина, а вся Україна.
Після того, як він залишив посаду головного лікаря, він п'ятнадцять років працює завідуючим відділенням. Він активний працює, хірург вищої категорії, і мені здається, що ми сьогодні хочемо низько вклонитися, подякувати цій людині, тому що таких парадних, принципових, кваліфікованих людей, їх не так багато в нашій області.
Це людина-хірург, це людина, який присвятив своє життя медицині. Сьогодні він святкує свій ювілей сімдесят п'ять років. Сам уже вік і праця в цьому віці, і витребуваність говорить про те, що ця людина спасла не одне життя, що ця людина шанована в колективі, що ця людина потрібна суспільству.
Життєвий доробок Анатолія Мельничука знайшов своє відображення у почесних нагородах. Ювіляр отримав відзнаки «Честь і слава Житомирщини» та за заслуги перед Житомиром третього ступеню.